Усім привіт! Сподіваюсь, мене чути нормально, тому що я просто на камеру знімаю на телефон. Коротеньке відео про те, як справитись з помилкою F нуль вісім, що означає несправність Ен Ті Сі датчика подаючого, подаючої лінії. Перегрів. Коротше, зараз тут на ремонті запускаємо котел, який стояв весь ремонт вимкнений. І за цей час він, ну, зовсім не працював, він в розетку не був включений. Я так розумію, це якраз така штука, що потрібно його тримати увімкненим в розетку. Він тоді електроніка там раз в день чи раз в скількись проганяє насос, помпу. Значить, сьогодні ми поставили всі батареї, запустили воду, стравили повітря з батареї і запустили котел. Котел там буквально, не знаю, хвилинку часу попрацював і з'явилась помилка Е нуль вісім. Батареї залишалися холодними. При тому цей насос був дуже гарячий. Ну він, в принципі, зараз також гарячий, тому що він прокачує гарячу воду. Ем... Але виникла ця помилка, і ця помилка означає там перегрів якийсь. Я припускаю, що проблема була в ко-, в помпі. Помпа не прокачувала воду і, напевно, гаряча вода нікуди не дівалась, вона прям в котлі залишалась, чим спричинила цю помилку. Так от, почав я дивитися, що можна, як перевірити помпу, чи з нею все добре, чи ні, тому що в першу чергу підозра на неї впала. І е, порадили відкрутити ось цю штуку і далі викруткою покрутити там е, самий насос. Я почав пробувати, в мене не було чим відкручувати, тому що тут треба таку дуже велику викрутку. Пробував такою штуковиною відкручувати, але вона гнулася і, коротше, воно не відкручувалося аж ніяк. Я тоді подумав відкручувати повністю помпу тут з чотирьох сторін. А, але це також мені не вдалося, моя викрутка просто гнулась. Пішов, значить, я дістав нормальну викрутку, навіть не дуже нормальну, ширшу трошки. Буквально ось таку мою стару викрутку, вона тут теж не дуже то підходить, і видно, що є царапини. Але, в принципі, цього було достатньо. Я так притиснув сильно, І так, таким тов... поштовхом відкрутив, і воно пішло. Воно подалося, пішло. Значить, перед тим, як це все відкручувати, я е, злив трошки води з батареї, тому що там вода також стоїть, і щоб воно прям тут все не залило. Я злив з батареї десь, може, літру води. Тоді відкрутив, тут тряпочку підклав, там трішки потекло водички, але зовсім небагато. Ось, і далі, там дійсно, я вже не хочу зараз тут нічого крутити, робити, просто розказую, що там далі є якби центр, вісь самого мотора, який я крутив вже ось такою викруткою. Там теж досить погано вчепитися, і він теж не хотів крутитися. От якраз, я так розумію, була проблема в тому, що всередині там все закисло і не крутилося. Ну, буквально трошки я це все там покрутив, і він почався дуже легенько від цієї викрутки крутитися. Після того я зрозумів, що справа пішла. Закрутив назад цю штуку. Це буквально ковпачок такий, пробка на різьбі. Тобто не бійтеся взагалі цього крутити, тільки треба нормальну викрутку широку. І буквально самому можна перевірити це все діло, якщо у вас така сама проблема, якщо такі самі е- симптоми, і не потрібно от майстра ніякого викликати. Все, включив, завів, все працює, гріє. Я зараз на великій температурі це все проганяю, хочу подивитись, як швидко нагріється приміщення. І все працює. Зараз я вчіплю все назад, закрию кришечкою і буде працювати довго. Ось так. На все добре.